Всім привіт вам з салону компанії Denza. І ви всі чудово знаєте цю автівку, це Denza N сім, до речі, це двадцять четвертий рік, ось реста-, е, до рестайлінгового, двадцять третій рік. Комусь більше подобається нова морда, комусь більше стара морда. І ці машини часто позиціонуються як конкурент для zeekr нуль нуль один. Хоча, мабуть, це не зовсім вірно, бо все-таки це ес ю ві, а zeekr – це спортивний ліфтбек. Але, друзі, на цьому тижні була презентація реально прямого конкурента для zeekr нуль нуль один. Це спортивний універсал, ліфтбек, хетчбек, це Denza зет дев'ять джі ті. І ця машина вже розриває. Давайте знайомитись.
We keep running faster and faster. I don't know what we're after, we're after, yeah. We keep up with disaster, disaster. I'm thinking that they're after, they're after me. We're running like ooh, ooh, faster and faster. We're running like ooh, ooh, faster and faster.
Все, що ви маєте знати, що довжина є п'ять тисяч сто вісімдесят міліметрів і колісна база триста двадцять п'ять. Головне, що вага два тисячі дев'ятсот. Друзі, ось ця от автівка, незважаючи на цю колісну базу і на ці розміри, пройшла локаційний тест на швидкості дев'яносто три і шість кілометрів на годину, що є наразі найкращим результатом. Чесно кажучи, я думаю, що китайці десь, ну, приукрасили дані показники, хоча з іншого боку, за що того, що вона має два електродвигуни позаду, тобто на кожному колесі, ці колеса повертаються на десять градусів. Тому це, в принципі, реально можливо. І все ми обов'язково перевіримо, коли дана автівка буде на тест-драйві. Колеса також різно широкі, попереду двісті п'ятдесят п'ять сорок ер двадцять один, до речі, подивіться на цей малюнок, да? І позаду трошки ширше, двісті сімдесят п'ять сорок ер двадцять один. Казати про оцинковку кузова, ну, звісно, немає ніякого сенсу, бо, звісно, ця машина повністю оцинкована. І що можна додати те, що у Denza, тобто у бі вай ді, нарешті з'явилась дотяжка дверей. До речі, Denza зет дев'ять – це перший автомобіль, який показує кліренс під батареєю. У даному випадку, так як пневмопідвіска, у нас, бачите, є три режими підняття. Зараз ми максимально спущені донизу. Зараз спробуємо її підняти. Як бачите, показує десять сантиметрів, хоча мені здається, що тут насправді більше. Наразі у нас середина підняття, е, пневмопідвіски. І дивіться, показує у нас, не знаю, буде вам видно чи ні, сто двадцять чотири міліметри. Хоча, чесно кажучи, мені здається, що тут насправді більше. Ну, давайте піднімаємося на максимум.
Зараз. Дивіться. Максимальна піднята машина показує під батарею сто п'ятдесят чотири міліметри. Так, показало, що п'ятнадцять і чотири під батареєю, да? Ну давайте подивимося. Батарея сімнадцять і дев'ять. Ну от не знаю тепер, хто обманює. Рулетка не обманює, бо ми тільки що перевірили ще лінійку на всякий випадок. Тому чомусь на екрані показується дуже неточна інформація. Тому, друзі, в принципі, як ви бачите, максимально піднята машина – це сімнадцять і вісім сантиметрів. Задній спойлер має дві камери, і заднє вікно, на жаль, не має двірника, хоча в даному випадку це, мабуть, не мінус і не плюс. Також ви бачите видвіжний спойлер, який додає такій агресивності цій машині. Ну і, звісно, це все-таки має бути, бо ця машина їде за три точка чотири секунди до сотки. Нагадаю, що zeekr їде за три і три і zeekr легший. Вот. Задня частина. Друзі, тут одразу напишіть в коментарях, чи подобається вам чи ні. Тут, можливо, кожному, ну, своє. Я не можу сказати, що я просто кайфую від того, як вона виглядає, але погодьтесь, мабуть, це одна з найдивовижніших машин, які зараз є. Логотип Denza, який, на жаль, чомусь багатьом не подобається, але підсвічується, дивіться, як красиво, да? Ну, взагалі, класна тачка. Ну, і у нас є електропривід багажника. І, друзі, на сьогодні е, немає багато інформації про цю, про цей автомобіль, бо основна презентація буде на наступному тижні. Тому немає навіть розмірів багажника. Хоча ми бачимо, що він насправді не дуже великий за рахунок того, що тут холодильник. Про це ми розкажемо вам трошки пізніше. І також, так як у нас тут е, пневмопідвіска, під подполу теж, на жаль, немає. Тому багажник, мабуть, не найкраща частина даного електрокара, хоча ті, хто купує цю машину, про багажник особливо і не думають. До речі, наразі в салоні представлена гібридна версія, електрокар буде доступний десь з вересня. І перші замовлення почнуть відвантажуватись з жовтня. Ми тільки що казали про підсвітку на задній частині, давайте тепер поговоримо про передню. Подивіться, логотип підсвічується білим кольором, насправді в темряві буде виглядати дуже красиво. Ну і самі фари. Звісно, вони лінзовані. Я думаю, світло в них буде хороше, але ми очікуємо тест-драйв. Тест-драйв буде доступний через два-три тижні, і ми обов'язково приїдемо поїздити на ній і знімемо для вас чудове відео. Над дизайном працював сам Вольфганг Еггер, тому по кузову багато таких декоративних елементів. До речі, зараз Наталка вам покаже. Дивіться, навіть оцей от пластик. За счет нього здається, що машина якось ширша, да? Хоча це всього, всього-навсього візуальний ефект. У нас в салоні стоїть не максимальна версія, і як це зрозуміло, по дзеркалам. Бо в топових комплектаціях, як і в гібридних, так і в бензиновій, тут буде стояти камера, яка буде виводити проекцію на карту дверей. Але ручки дверей однакові, як у всіх B Y D і Denza новеньких. Будь ласка, відкриваємо.
Подвійне скло. Подвійне скло, до речі, і попереду, і позаду. Ну і одразу...
А можна я зроблю?
А, ну зроб...
Та-да-да-дам! Та подивіться, який салон!
Да, як я кажу, сутіньорський салон, цей бордовий.
Неправда.
Та правда.
Офігенний, офігенний. Це, це, це колір вина, ти розумієш? Колір п'янкості, смаку.
Де ти, де ти бачила такого кольору вино?
Ось, ось коньяк, а ось вино.
Добре.
Ти.
Добре, напишіть в коментарях, чи це вино, чи це... Ладно, як я сказав. Добре, є вони, до речі, от як і вишневого кольору, так і просто білий салон. Чорного салону чомусь вони вирішили не робити для даної автівки, хоча, погодьтесь, в даному випадку це було б дуже доречно. І дивіться на карту дверей. Оця от вставка. Пластикова вставка, в даному випадку це просто підсвітка, але в топовій комплектації якраз саме на цьому місці буде стояти екран, який буде вводити картинку з дзеркала заднього огляду. Дуже практичні матові кнопки, які не залишають на собі відбитків пальців. І, друзі, чому конкурент zeekr? Всі ви знаєте, що в комплектації U у zeekr стоять електричні двері. Тут вони також це зробили, будь ласка, клавіша, нажимаємо, і двері зачиняються. Але, да, ну, по-перше, доводка, будь ласка. Але це не єдиний спосіб закрити двері. Дивіться, якщо у zeekr ви нажимаєте і вони відкриваються повністю, то тут ні, тут просто треба потім вручну все дотягувати. Але є ще одна кнопка, дивіться, на стелі, яка також її нажимаєте, і двері зачиняються. Магія!
Поки Андрій налаштовує сидіння, я вам покажу ось ці клавіші. Подивіться, ну це дійсно Сваровські. Це дуже гарно виглядає. І, як на мене, пасує цій автівці. Чоловіки, як вам? Можливо, не всі зрозуміють, але дівчата точно оцінять.
Як вам зі сторони посадка в ній, да? Ви знаєте, я завжди кажу чесно все, що думаю. Подивіться на сидіння. Це шкіра напа, це вентиляція, це масаж, це підігрів. Звісно, все це є. Але по першому відчуттю здається, що у zeekr буде все-таки салон якісніше. Можливо, я помиляюсь, це час покаже, але ну, це перше відчуття от має саме такі.
А я не погоджуюсь.
Чому?
Мені здається, у zeekr вони більш комфортніші. Ці супер, ці зручні, ці зручні, але мені здається, у zeekr більш комфортніші.
Вони більш ковши. У zeekr більш спортивні сидіння, да.
Але по якості, ребят, ну вони на, на високому рівні. Що ця машина, що та, салон на високому рівні.
Ну, само собою, вона не може коштувати. Да. Для таких, такому, такому бюджеті вона не може бути поганої якості, це факт. Чотирьохспицеве кермо з механічними клавішами. До речі, клавіші також матові. І кнопки всім... О, до речі, можна скріншот зробити. З хорошим нажаттям, тут нема питань. Табло приладів, B Y D, Denza, нічого не помінялось, воно абсолютно таке ж саме, як і було. Як і проекція. В принципі, проекція, от, да, вона, вона дійсно хорошої якості, але мені, як я казав, і в Denza n сім, і в усіх B Y D такі, знаєте, піктограми досить великі.
Де вона? <laughs> Де вона?
Мені здається, що вони, ну, трошки так жлоб, жлобсько, мабуть, виглядають. Можливо, я помиляюсь. Тут от напишіть, власники B Y D, згодні ви зі мною чи ні. Також у нас є підрульові ці пелюстки, які відповідають за рекуперацію.
Поворотники, ну все як має бути. Да? Кермо, до речі, регулюється у нас джойстиком, будь ласка, по висоті, по виліту. І особливу увагу я би звернув на акустику Devialet, до французької акустики. Подивіться на ці три динаміки попереду. Коли машина закрита, вони опускаються. Коли маш... ну, маю на увазі з ключа. Коли машина заведена чи відкрита з ключа, вони виїжджають в такі от три брилянти, насправді виглядають вони дуже стильно. І тобі як?
Супер.
Супер, да? Ну і дзеркало заднього огляду, комусь подобається, комусь ні, воно може бути як камерою, також можна його вимкнути і буде, мені теж не подобається, да.
Мені не подобається.
І буде просто дзеркало звичайне. Ми от з Наталкою, до речі, за отакий от режим, бо треба відчути, знаєте, в Гуанчжоу, да, в Гуанчжоу просто жара, постійна жара.
Ми за стабільність.
І от навіть тут воно стоїть в салоні, воно вже гаряче. Якщо зараз виїхати на вулицю, там п'ятдесят градусів, грубо кажучи, воно просто скипить. Власники zeekr з електродверми. Ви знаєте цю функцію, якщо нажимаєте на педаль тормоза, двері зачиняються. Дивіться, як у Denza. Нажали, двері підзакрили, підзакрилась. Ще раз нажали, підзакрилась. Тобто тут так не працює. Тут треба повністю тримати педаль тормозу, і тоді тільки двері зачиняються. Я не знаю, наскільки це було розроблено так, чи, можливо, це якась ще просто недоработка, можливо, з прошивкою це пофіксять. Але як є, так є. Торпеда у нас такого матового пластику. В даному випадку у нас є автопаркування, у нас є регулювання пневмопідвіски, переключання між, між електричкою і гібридом, і також бездротові зарядки. п'ятдесятиватні дві штуки з таким от приколом. Кладете телефон, і вона опускається. Дивіться, туди вниз, і тут, виходить, буде ще йти обдув для того, щоб телефон не перегрівався. Це, до речі, дуже розумна річ. І підлокітник, який не просто підлокітник, а холодильник. До речі, він чотирьох, да, чотирьохлітровий.
Сюрприз, сюрприз!
Може відкриватися як з лівої сторони, так і з правої сторони. До речі, тут у нас зараз у нас стоїть тут обігрів. Від мінус чотирьох до плюс двадцяти інтервал нагріву і охолодження даного холодильника. І також два отаких от невеличких підстаканника. До речі, по торпеду йде також справжнє дерево, це не імітація, не пластик. Е, невеличкий бардачок, хоча чому невеличкий, доволі таки нормальний, обшитий ворсом. Ну і як у Denza N сім, будь ласка, екран для пасажира. В чому плюс саме у B Y D Denza? Тому що навіть цей маленький екран з відкритою системою. Тобто це звичайний Android, і ви навіть сюди, не, навіть не тільки на основний, а й на це можете поставити будь-який додаток. І, будь ласка, дивіться свої фільми чи грайте в ігри, до речі, через джойстик, який можна також підключити до цього екрана. Ну і система це B Y D, тому тут все по старінки, будь ласка, будь-який додаток сюди можна доставити, це відкрита система. До речі, дивіться, є окреме навіть регулювання холодильником саме з екрану. Дуже зручно. Англійська мова йде з заводу. Хочете доставити сюди CarPlay, будь ласка, можете доставити. Масаж сидінь є, підігрів вентиляція також є, як і підігрів керма. І є окремо така винесена кнопка. Yi Fun. Нажимаєте, це інформація про два електродвигуни, які знаходяться позаду. Як бачите, це вибір режиму Sport Plus чи от Custom. Самі налаштовуєте, як вам зручно. До речі, зараз я щось нажав, що ми Опускаємось на пневмі. Такою от анімацією можна побачити інформацію про е, двигуни, будь ласка. Rear Wheel Steering. Да, і це поворотні задні колеса, це буде е, показано, коли буде включений режим Sport Plus, ну і колеса будуть підрулюватись. Як ви бачите, у нас роздільна панорама, і, до речі, вона окремо має кожну свою клавішу, для того, що якщо ви хочете закрити тільки у себе частину, будь ласка, якщо у заднього ряду, також, будь ласка, можете закрити там. Люка тут немає. Ну і задній ряд. Звісно, в даній автівці позиціонується він як преміальний. Тому у вас є тут підлокітник, будь ласка, на якому також є отакий от регулятор. Це що? Це ще один холодильник. Будь ласка, позаду. Він тут в даному випадку десятилітровий. Як я казав, коли ми знімали багажник, що це як плюс, так і мінус. Як пасажиру обалденно. Але якщо ви хочете перевозити якийсь багаж, то, на жаль, дані сидіння вже не скласти. Тобто у вас просто багажник, який є, такий і є. Вот. Е, кажучи про задній ряд, дивіться, тут є окремо виділене табло регулювання температурою, масажем, і також там є, що? Звичайно, розетка, до речі, двісті двадцять і Type-C порт. Вот. Е, що казати? От давайте будемо чесними, друзі. Я не можу сказати, що це найкомфортніший задній ряд, в якому я знаходився. Хоча в даній автівці він мав бути дійсно комфортним. Тут можна регулювати наклон подушки, можна регулювати наклон спинки. Але, друзі, я вже тут сидів, максимально все регулював. І от наразі оце максимально, що доступно. От дивіться, от зараз я підніму. Вот. І все одно в мене ляхи до кінця не прилягають. Тобто, дивіться, наші ноги вперед до кінця не вису-, не висунути, і все одно сидиш, ну, как би, вроді і хорошо, але ну, не так, як коштує ця машина, чесно кажучи. І я коли бачив рендери і коли була презентація цієї автівки, я думав, що тут буде дійсно просто як, ну, знаєте, в люксовому дивані. На жаль, ні. На жаль, ні, і це треба визнати. Але на противагу, е, у zeekr теж задній ряд не найкращий. От, тому ці машини все-таки розроблені такі, типу, по спорт, тому ви маєте сидіти саме там. Чим ще пишається компанія B Y D, що в дану автівку вони додали систему Око Бога, тобто це повноцінний автопілот DiPilot. Чим він такий крутий? Він спокійно розрізняє автомагістралі, погані дороги, пробки, шосе, вузькі дороги, тобто повністю все. Самі розумієте, в Китаї ця автівка може вас довести з точки А в точку Б без будь-яких проблем. Як я казав, в даному випадку у нас стоїть гібридна версія D M P. Це не послідовний гібрид, це звичайний підзаряджаємий гібрид. Попереду у нас двигун бензиновий на сто п'ятдесят два кіловати і сумарно з бензиновим двигуном, з електродвигуном попереду і двома позаду, вона має шістсот сорок кіловат.
Гібридна версія працює з батареєю на тридцять вісім з половиною кіловат годин, і якщо їде чисто на батареї, то проїжджає сто шістдесят один кілометр. Якщо їде з під-, підключенням бензина, то тисяча сто кілометрів заявлено по тестам сі ел ті сі. Звісно, це приукрашено. І, до речі, вони кажуть, що середній розхід у неї п'ять і шість літрів на сто кілометрів. Не знаю, скільки це реально, але тест-драйв покаже. Основна презентація буде на наступному тижні, тому наразі не заявлено, скільки об'єм бензобаку. Але, друзі, пам'ятаєте Denza N сім огляд наш? Якщо не дивились, обов'язково подивіться. В ен сім і тут так же само в електричній версії буде два швидкісних порти зарядки. В даному випадку, звісно, у гібрида бензобак. До речі, електрична версія сумарно буде приймати на себе двісті тридцять кіловат, якщо заряджати їх з двох портів швидкісних зарядок, і працює машина на вісімсот вольтовій архітектурі. Повільні швидкісні порти. І, до речі, також вона роздає електроенергію, ві ті ел у неї шість і шість кіловат через повільний порт. Краса. Ну і закриваються вони, будь ласка, з кнопочки. І електрична версія, яка для нас більш цікава, це сімсот десять кіловат і тисяча сто п'ятдесят ньютонів крутного моменту. Друзі, пам'ятаєте, скільки кінських сил у zeekr? Якщо ні, то сімсот вісімдесят дев'ять. А тут, якщо перевести з кіловат, то це дев'ятсот шістдесят шість кінських сил. Тобто самі розумієте, наскільки ця автівка потужна. І ще раз нагадаю, що вона їде за три чотири секунди до ста кілометрів на годину. Ну і батарея. Blade Battery, залізофосфат, сто кіловат годин. Тобто ця машина проїжджає шістсот тридцять кілометрів по тестам сі ел ті сі. Ну, тут zeekr вже, мабуть, десь там піджався. Ну і ціни. Гібридна версія має три комплектації. Відмінність між ними поки що не зрозуміла, бо презентація буде тільки на наступному тижні. Базова комплектація буде коштувати триста тридцять дев'ять тисяч вісімсот, середня триста шістдесят дев'ять тисяч вісімсот і максимальна чотириста дев'ятнадцять тисяч вісімсот. Ну і комплектація, яка нас цікавить, це чиста електричка. Базова буде триста п'ятдесят дев'ять тисяч вісімсот і максималка триста вісімдесят дев'ять тисяч вісімсот юанів. Тобто, самі розумієте, це не дешевий електрокар і, в принципі, він не позиціонувався як дешевий. Але це ще не все. Коли була перша онлайн-презентація, Denza вирішила всіх здивувати. Про зет дев'ять джі ті ми всі знали, але вони також викатали седан. Ціни на седан поки що також не зрозумілі, вони будуть трошки, трошки пізніше. Характеристики будуть, в принципі, ідентичні, але кузов буде просто в седані, він буде довший, звісно. До речі, цей седан буде як конкурент, е, Янвану. Янван має, до речі, хто не знав, Янван — це також преміальний сегмент бі вай ді, тільки ще преміальніший, ніж Denza. Тільки буде ця машина, звісно, коштувати дешевше, ніж той Янван ю дев'ять. До речі, так от виглядає сім кіловатна тридцятидвохамперна зарядка від Denza, на яку ми, до речі, завжди подаємо, щоб вона була в подарунок. І, до речі, будь-яку іншу зарядку чи аксесуари до вашого електрокару ви можете замовити у нас, навіть диски до електрокарів чи до будь-якого вашого бензинового автомобіля. Без проблем.
Ну і звісно, ви можете стати власником даного гібриду чи електрокару за допомогою нашої компанії. Всі наші дані завжди будуть в дописі під відео. А наразі, друзі, не забувайте підписуватись на наш Телеграм, Інстаграм, на Ютуб обов'язково пишіть коментарі для того, щоб просувати україномовний контент. І ставайте власниками таких преміальних крутих автівок, друзі. Всім вам дякую за перегляд і до наступного тижня. Всім пока-пока.